Вітаю вас, діти, і запрошую сьогодні до нашого куточка природи. І сьогодні ми з вами будемо займатися дослідами з водою і пластиліном. Дослід номер 1. Воду ми з вами кинемо ось таку кульку з пластиліну. Вона опустилася на саме дно. В мене є ще ось такий човник з пластиліну. Тепер я його пущу теж на воду. Човник плаває. Подивіться, що відбувається. Кулька з пластиліну потонула, а човен плаває на поверхні. Можливість предметів плавати на воді залежить не тільки від матеріалу, але й від форми. У кульки човна матеріал один, а от форма абсолютно різна. Човник хоч і важкий, але тримається на поверхні води завдяки своїй формі, так як великі залізні кораблі плавають на поверхні води, бо мають таку форму, яка їх утримує на поверхні. Дослід номер 2. Візьміть баночку і щільно закрийте її кришкою. Покладіть закриту баночку у воду. Вона потонула чи залишилась на поверхні? Вона не потонула, а залишилась на поверхні, бо всередині баночки повітря, і тому повітря тримає баночку на поверхні. Тепер покладемо в баночку кульку з пластиліна і закриємо кришкою. І знову покладемо на поверхню. Баночка не тоне, бо всередині є пластилін, але є й повітря, яке її тримає.
Завантажимо баночку кульками з пластиліну. І закриємо кришку. Так, наша баночка тримається на поверхні, але вона погрузилася в воду наполовину, бо в ній є вантаж і повітря, але повітря витримує. Тепер відкрутимо і заповнимо її водою. І закрутимо кришечку. Що відбулося? Баночка пішла на дно. Наша баночка вміє плавати, поринати під воду і тонути. Коли в баноці повітря, вона плаває на воді. Наповнена водою, вона поринає й тоне під водою. З повітрям і кульками вона не тоне. Тільки наповнена водою і кульками баночка йде на дно. Візьмемо сухий пісок і заповнимо ним форму. Тепер перевернемо, чи ми зможемо зліпити паску. Ні, сухий пісок розсипався. Тепер додамо в пісок води. Гарно перемішаємо і заповнимо форму. Перевернемо. Так. Що відбувається? Мокрий пісок тримає форму. Вода витісняє повітря між піщинками, і мокрі піщинки злипаються одна з одною. Діти, я думаю, вам сподобалось сьогодні проводити досліди разом зі мною. Це дуже цікаво дізнаватися про різні властивості різних матеріалів. А я вам дякую за увагу і буду з нетерпінням чекати вас на наступних заняттях.